У Вінниці відбувся благодійний марафон «Мільйон на З С У від Вінничан». Організатори заходу – громадська організація «Ми – Вінничани» і благодійний фонд «Український Альянс». Загальна сума, яку вдалося зібрати – понад два мільйони гривень. У заході взяли участь громадські і благодійні організації, народні депутати від Вінниччини Микола Кучер, Лариса Білозір, Геннадій Вацак, представники бізнесу, військові та духовенство. Розпочався благодійний марафон з молитви за Україну, яку зачитав військовий капелан архімандрит П Ц У отець Дорофей.
Слава Богу! Слава Україні!
Після чого в рамках постійної допомоги вінничан та підтримки сил оборони та З С У було передано два дрони з тепловізорами і позашляховик присутнім командирам військових частин.
Ось такі два квадрокоптера.
Слова вдячності за потужну підтримку нашої бригади. Дані бойові птахи, вони склали, вони стали невід'ємною такою складовою наших підрозділів під час виконання бойових завдань. Я впевнений, що вашою такою не, непохитною позицією, вашою потужною підтримкою ми спільно прискоримо нашу е, спільну перемогу над ворогом.
Мене призначили командиром в минулому році. Ми укомплектувались трошки підрозділом. У нас є авіаційна ескадрилья на літаках, на безпілотних комплексах і також є такий підрозділ зенітно-артилерійська батарея для прикриття повітряного простору. От сьогодні присутній командир батареї, цей автомобіль буде в його підрозділ переданий. Зараз йде питання по забезпеченню озброєнням, П З Р К і зенітними установками для того, щоб Вінниччина була прикрита із нашого напрямку. Всім дуже вдячний за підтримку, дуже вдячний, тому що ми приїхали з різних регіонів і така підтримка, як на Вінниччині, я ніколи такої не відчував.
Подібні заходи необхідні, адже вони наближають перемогу. У кожного свій фронт. Хтось виборює перемогу зі зброєю в руках на полі бою, а інші дають їм підтримку у вигляді забезпечення.
В кожного свій фронт. І це дійсно дуже важливо, коли об'єднуються прості селяни, бізнес як великий, так малий. Це дає силу і натхнення для військових, адже вони там це все відчувають, вони там все знають і дуже вдячні за таку не тільки фінансова там допомога, для них це і моральна допомога, що вони знають, що їм є куди повернутися, що їх чекають і що за них турбуються і переживають.
Головна мета заходу – не тільки зібрати кошти для Збройних сил України, а об'єднати навколо однієї мети представників різних сфер діяльності.
На певному етапі нашої роботи ми побачили, що існує Велика дотичність великої категорії людей різно, різних напрямків у питаннях допомоги Збройним силам України. Це відчувалось. І ми прагнули знайти якісь нові інструменти такої комунікації, які б об'єднали в синергію і, і дали новий поштовх для тої спільної роботи, яким ми займалися.
В рамках заходу відбулась презентація книги директора Інституту майбутнього Вадима Денисенка «Як зруйнувати руський мір». Кожен присутній в кінці заходу отримав примірник книги з авторським підписом у подарунок.
Чи могло б це щось змінити, якби ми вивчали Росію? Ми точно були б готові до цієї війни. І готові були б не в дві тисячі чотирнадцятому році, а ми повинні були зрозуміти, що Путін прийняв рішення про те, що ця війна обов'язково відбудеться. Він прийняв це рішення в дві тисячі третьому році, коли розпочався Тузланський конфлікт. Тому в даному випадку ми можемо чітко сказати, що остаточне рішення про те, що війна буде, він прийняв іще в дві тисячі третьому році. Якби ми не втратили ці десять років до дві тисячі чотирнадцятого року, якби ми були більш активними в той час, сто відсотків все було б набагато гірше для росіян.
За довгі дев'ять років війни, а в основному за останній рік, кожен українець став в якійсь мірі волонтером. Люди згуртувались, донатять і допомагають військовим в тій чи іншій мірі. На заході представники різних сфер мали змогу обмінятись досвідом та ідеями щодо подальшої допомоги військовим.
Об'єднати і зібрати весь бізнес, який знаходиться в місті Вінниці, Вінницькій області, зібрати їх, просто поспілкуватися достатньо в простій, неформальній такій е, атмосфері для того, щоб обмінятися якимись думками, тому що кожен з них сьогодні щось робить, кожен з них відправляє там автомобілі, відправляє там продукти харчування, особливо під, після того, як трапилося в Херсоні трагедія з дамбою. І, тобто сьогодні всі щось роблять, але ніхто про це не, не говорить. І моя мета була в тому числі як організатора, щоб зібрати весь бізнес, поспілкуватися, обмінятися думками, можливо, десь якісь ідеї в когось інші є, для того, щоб ми спільно, можливо, більш якісніше чи більш якось масово почали підтримувати наші Збройні Сили України.
У заході взяли участь технічний директор Вінницької птахофабрики Юрій Ракша та регіональний директор зернопродукту Ем Ха Пе Володимир Романюк. Вони передали сертифікати із грошовими внесками, але суму пожертвувань вирішили не оголошувати, адже кожен донат має однаково високу цінність.
Без вагань, звичайно, долучилися до цього заходу. От, суму ми не будемо озвучувати, тому що вклад кожного важливий, і навіть пенсіонер, який задонатив останні десять гривень, робить той самий внесок В наближення нашої перемоги, що й великий бізнес.
Підводячи попередні підсумки благодійного марафону, керівник благодійного фонду «Український альянс» Микола Філонов оголосив результати збору. Організаторам благодійного марафону вдалося зібрати два мільйони гривень на підтримку Зе Се У. Ще близько ста тисяч гривень задонатили мешканці області, які приєднались до марафону в режимі онлайн. Оскільки сума, яку вдалося зібрати, виявилась значно більшою, ніж очікувалось, одноголосним рішенням організаторів, учасників та гостей марафону було вирішено підтримати фандрейзингову ініціативу президента України Володимира Зеленського «Юнайтед двадцять чотири» і перерахувати на спецрахунок платформи п'ятсот тисяч гривень.